Ходи до мене. Бачиш, я не страшна.
Б'ється гусак з моєю Наталкою.
Ну, такі великі, я думала, маленькі.
Ну.
Все, гуси за тобою.
Ой, ой, як він розказує. Ой, як він бився. Що, Туську? Вже всіх гусей загна... всіх загнали. Всіх загнали, і що Тузік хоче? Куди він дивиться? <laughs> Ой, ой, їсти несуть. <laughs> Він так знає, то як вже всіх загнали, курей всіх.
Сядь. Молодець.
Ай, то Тузік. Так, що я курам намішала їсти, покажу. Новеньке. О, бачите, набухає, щоб на ранок їм дати. Сир з дробленим зерном. Ось. То їм на ранок треба його сховати сюди його під стріху, бо якби вночі дощ пішов, накапає багато води. Ось так. Завтра будуть мої курочки їсти. Ось, а ми йдемо козочків годувати. Наталка пішла Ярові давати. О, ми будемо козочки годувати. Да, козочки, ви хочете їсти? О, все зерно вимили мої козенята. Треба зараз. Зараз Наталка дасть вам зеренця. Зараз. Зараз мої мазульки, зараз козульки. Ось так. Козі мазі, козі розі.
Капусь.
Козенятка хочуть зерна. І треба мені того чорного козлика дістати. Дістай на мені котрий кастрірований. До речі, давай.
Мавпусі мій.
Треба дзвоники мені його.
Почекай, що ж ти йому ногу задираєш, він ж не може встати.
Я нічого йому не робила.
Ти ж ноги не.
О, дивіться, бачите, які сухі.
Сюди не хочь, моя малютка. Зараз по голові тебе вдаре.
О, в мене руки грязні. От, все, ще трошки відлетять, а візьми ще якогось другого.
Стоп, цей, мам, мам. А в Росії лягай.
Це, це би, бичок.
О, ходи сюди, малий.
Ну, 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 без ніг.
Та я тримаю, не бійся.
Так, дивіться, о. Ну, глабатий. О, все сухеньке.
Лобати, ти що?
О.
Тихенько будь.
<laughs> Сухе, сухе.
Та не лізь до нього.
Та воно нічого нема тут, все.
Та йому боляче.
Ні, не боляче. Якби боляче було, він ото так би тако сидів, довольний і дивив бися, да?
Ну, хто його знає.
Каже, я тут свербить, каже, мене ще. О, о. <laughs> Аж мордою плямкає.
Все, лишай.
О.
Ранку.
Питалися, чи болить їх, як от воно висихає, чи, вони, чи болить їх, чи ні. Ні, якби їх боліло, вони би не брикали, вони би не гонили. О, а ту кобилу будеш брати на руки? Ту кобилу є що взяти вже.
Є що?
Кобильошка моя, моя білобоченька.
Тут такі малесенькі роги найменші.
В неї найменші рожки.
Ой, стій, нога падає.
О, ой, ой. Де там цицька є, цицька? Де цицька? Ой, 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 не видно, бо ти стоїш в тіні, не видно. <laughs>
Сиди, сиди. Так, нога.
Ой, яке вім'я, дивіться, яке вім'я має здорове.
Тихонько, тихонько, мам. Що, мам, лише бо зараз як пальне телефоном.
<laughs> Моя коза.
Путі, путі, путі.
Ай, ти моя красотка. Чого ж то ще одна така красотка не вродилася, а козлиськи такі файні.
Біжи.
Пускай їх туди.
Попробуй серед вас поставити таку кабанку.
Такі кабаняри.
Добре, що вона така здорова, так?
Ну, файні.
Оце буде, як вона зірка більше виросте, виросте більше зірку.
Хай росте, я що маю щось проти, щоб файна була. З ворошину їм сіно і залізай туди, всип їм зерно. Ось.
Вона, вона мене любить, вона дає підняти своє.
Да, я її нині по жопі полюбила.
Ну, мам.
Вредіну.
Чекайте, чекайте.
Вредіна була.
Підбиваєте мене.
Скачу тоді по других ради дати не можна. Завтра вивжену козла з ними, хай тішаться. На, висипай їм зерно. Всип зерно, щоб вони їли, я покажу, як їдять. Вони вже, вже носи пхають. Що там? Пилки буде.
Яке?
Одна маленька, друга трошки більша. <laughs>
Що мой? Ну, висип, мам.
Ну, не розсипай, доцю, ти туди їм насипала багатенько, тільки сюди ближче та йде низенька поперечина, то там не треба.
Ну, я так не втекла на цей. Мам, ти ж не перший раз же.
Дивіться, всипала зерно. Бачите як?
А вони привілейовані, вони з рук їдять.
Угу.
Е, та ж не пальцем мого. Ну, в неї такі вуха здорові. Ні, в нього не такі. Та чекай.
А там ті подалися жерти.
Вона мені палець любить.
Я їм взагалі-то майже горшок насипаю туди.
Мам, не повно, нехай з'їдять, то я вечором знову сиплю.
Угу.
Я ж кожен раз досиплю.
О.
Потім лишиться, то буде
От що вони люблять. Зеренце, сінце, а це й на руки лізе. Бачите, Ліда, куди лізе? Танцювати ламбаду. <laughs>
тверкати.
А ну подивись на надійки. Добре все? Я не дивилася.
Нічого не бачу.
Чи є в неї дві чи чотири?
Я нічого не бачу.
Бо я Ліді то запропонувала, вроді там наша кориця не має так.
Почекай. Почекай, мам, не, не, не шарпай, я тебе прошу.
Тож я її не шарпаю зовсім.
Та просто навіть не тримай його за ногу.
Не лізу.
Сиди спокійно. Воно бешене.
Ні, дві тільки, дві. Все, тільки дві. Я думаю, та ні.
Почекай, воно якесь бешене.
Нема, нема, тільки дві.
От так треба правильно.
Все, нормально.
Біжи.
Я думаю, кориця вроді немає такого, такої вади.
Ні, сиди правильно.
О, ті полізли сіно їсти. О,
Хто до мене чмокає, коза?
то красунка.
Вона каже, купіть мене, я дуже хороша, гарно п'ю і в мене велике вим'я.
Да, ти така касьотка?
Ні, серйозно, і вим'я.
Ну, я знаю.
А я супермила коза. Маленька, но дуже всіх випихаю. Найбільше напиваюсь майже серед всіх.
<laughs> То теж є.
Вона в трійку найбільше напивається. Вона і двоє найбільше. Будь-де влізе. А оцей ні, він за дві минути вип'є і все.
Лапою.
А які вуха прикольні.
<laughs> Ладно, давай, доця, будемо працювати, козам їсти давати. Що тим козам дати, то я, якщо чесно, не знаю, що їм дати їсти.
Ну, котику.
Сіна стільки є. Що вам давати, кози їсти? А світла на телефоні нема, не видно. Навіть не знаю, можу їм принести піти тільки того.
У мене є подарок для тебе.
Ага. Піти тільки листя їм принести, вкинути, і то все. Ну, а що ж їм давати? О, тут ще й відро є. Ще навіть не доїли всього. О. Навіть не знаю, що їм дати. Напевно, листя дам і все.
У нас любов, так?
Угу, з білобокою. <laughs>
Все, не хочеш? Ну, я поставлю.
Добренько. Гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги, миру, спокою і затишку. Не забувайте поширювати наші відео, писати коментарі, задавати питання. А я, якщо на них знаю відповідь, з радістю відповім. Да, Зірка? Ти що, мене рішила з жопою вкинути чи що? А, вредінка моя. О, мої свині їсти хотять, чуєте, кричать.
Ти моя золота, подивися. Моя малютка така, дивися. Ти така любов.
Любов, любов.
У нас же з нею три рази була любов.
А битися, а скакати, то вона перша.
Ти така вредна?
Угу. Угу.
Малиха, ти що, забівна?
Нині кор... шоколадка з красунею товклася, а вона з кицею без перестанку.
Моя маленька, вона не така.
Як не скачуть одна по другій, то б'ються лобами.
Вона не така, подивися.
Ну, а як же? То я придумала, правда, красунька на тебе?
Придумала. Моя малиха не така. Ну, вон до неї, вона зараз палець буде сьопати, бачиш?
Угу. Вредіна. Ну, сямушки їсть оперативно. Тільки тако хап жмені забрала всю морду, всю морду, щоб ніхто не видер.
Головне, щоб вона не видирала від чужої жмені. Бо тоді буде капець, клапка буде.
А шоколадка то що лучша?
Ой, вони всі там хороші.
Угу. Всі вредні, всі, всіх треба сварити.
Ти моя солодка
Роз, розпаскудилися, правда, лапка? Ладно, всім папа, миру, спокою, затишку.
Вона носа чухає.
<laughs> І скорішої нам всім перемоги. До речі, я нині в неї козеня знайшла. Вроді то таке козеня.
Класно?